Добрий день! Отже, виконую свою обіцянку і розказую про те, як стати психотерапевтом в Україні. Для того, щоб це зробити, звісно, потрібно отримати базову гуманітарну психологічну освіту або, вибачте, базову вищу гуманітарну психологічну освіту, тобто спеціальність 053 психологія, або базову вищу медичну освіту за спеціальністю психіатрія. І далі у комерційних вузах або професійних організаціях, таких як, наприклад, Європейська асоціація психотерапевтів або Американська асоціація психотерапевтів, або в Україні це Українська спілка психологів, або, наприклад, Київський юнгіанський інститут, або Київський інститут гештальтерапії, або Асоціація глибинної психології Таурунг. В подібних організаціях можна отримати психотерапевтичну освіту. А психотерапія – це виключно комерційна освіта, тобто ви не можете піти в вуз, вступити на бюджет і отримати кваліфікацію психотерапевта. Максимум це буде кафедра психологічного консультування та психотерапії, але все одно в дипломі у вас буде написано спеціальність, наприклад, психолог. 053 – це та, наприклад, яку отримала я. А щодо навчання в магістратурі, це... О, світло ввімкнули. Це, знаєте, як за бажанням. Особисто я не обирала навчатися в магістратурі на психолога, продовжувати навчання, тому що в цій сфері, в науковій сфері, в психології, дуже важко поєднувати приватну діяльність, тобто безпосередньо консультувати клієнтів та працювати, і поєднувати наукову діяльність. Мені дуже подобалась наука якийсь час, але мені не подобається той рівень бюрократії, який обмежує цю творчу діяльність, бо наука – це теж творчість. Тому я залишила наукову діяльність в психології для тих людей, яким вона більш підходить за складом нервової системи в першу чергу. Бо мені, наприклад, дуже важко всидіти, писати звіти, висновки до різних масштабних математичних обробок після експериментальних видів діяльності з клієнтами. Я це робила тричі, це було дуже важко, для мене це як виніс мозку. Але я це зробила на відмінно, і мені це подобалось. Якщо б можна було з кимось поділити ці зобов'язання в написанні, наприклад, кандидатських дисертацій або докторських, я б це зробила. Але я бачу, що Той час, який я, наприклад, або хтось інший буде витрачати на наукову діяльність, для чого? Для того, щоб стати кандидатом наук, отримати оці, знаєте, корони на голові та печатки в диплом, для того, щоб сказати, а ось я тепер в доказовій науці, я тепер точно знаю, що схемотерапія в когнітивно-поведінковій терапії – це найдієвіший метод і більше ніякий, всі інші методи не працюють. Ну, ви знаєте, це так дуже обмежене наукове мислення. Дуже багато є людей, які зараз так говорять. Це не професійно. Це не професійно говорити, що мої знання, які я знаю, вони найапробованіші і найвалідніші, а всі інші – це просто, вибачте, якесь гімно. Дуже важко сказати, що, наприклад, гештальт-терапія не працює, тому що в ній немає експериментальних підтверджень методологій, хоча вони є, їх просто менше, чим, наприклад, у КПТ-терапії. До речі, дуже є гарний вуз у Львові, ну як, це комерційний вуз, який навчає терапевтів КПТ. Тому ви теж, якщо ви хочете закінчити, наприклад, медичний вуз за спеціальністю психотерапія, ви можете вже з третього курсу, хоча я не знаю, як після або під час навчання на лікаря можна ще десь паралельно навчатися. Мені тут на психолога було дуже важко навчатися і максимально поглиблюватися у кожну дисципліну і разом з тим вже ходити на навчання або на свою особистісну психотерапію. Я не знаю, як медики це зроблять. Тому все просто. Як обрати собі базову освіту, яка дозволить потім піти навчатися на психотерапевта? До речі, дуже багато людей, тих, хто роками ходив на якусь психотерапію, вже дуже багато поглибився в цю сферу діяльності. І потім ці люди вступили до тих самих комерційних вузів, які навчають на психотерапевтів, такі люди теж стали психотерапевтами і досить високої кваліфікації. Це теж допустимо. І насправді юридично це теж можливо, тому що поки в нас немає вимог до ліцензій, юридично психотерапевтами можуть називатися лише люди з медичною освітою. Але практично психотерапевтами являються люди з гуманітарною психологічною освітою, і це теж допустимо. Чому ні? А різниця в чому?
Лікарі працюють з патологією, а психологи працюють з психологічним здоров'ям, неврозом та частково прикордонними розладами. Для того, щоб це зрозуміти, я планую записати відео з періодизації та класифікації розладів, це психотичний, прикордонний і невротичний. А якщо ви хочете подивитися прямо зараз, я вам скину посилання під цим відео на Євгенію Стрілецьку, яка дуже просто, чітко, на жаль, російською мовою пояснює, як це відрізнити. Паралельно з цим можна себе, як майбутнього спеціаліста, прилучити до групи, або ви хочете медичну освіту отримувати для того, щоб працювати з патологічними станами психіки та психопатологією, а це психотичний рівень організації психіки та прикордонний рівень організації психіки. Невротичний рівень – це вже більше до психологів, тому що там треба позбавитися від неврозів, а це психологічне консультування робить, а це робить психотерапія. В звичайних класних методах, які ми всі знаємо, це і психоаналіз, і юнгіанський аналіз, і гештальт-терапія, і та ж сама КПТ, і екзистенціальна терапія, і гіпнотерапія, і в принципі, всі інші. А далі, до речі, у психологічному здоров'ї вже з'являється коучинг, тому що коучі з освітою психологічною працюють на перспективу, на те, чого досягнути та як зробити своє життя супермаксимально ефективним. Тому що говорити про коучинг на прикордонному рівні організації психіки, тобто з прикордонними розладами особистості, це, наприклад, соціофобія, нарцисичний розлад, созалежний розлад, як його, господи, біполярний розлад і так далі. Їх 9, я всі не знаю, бо я з усіма не працюю. Висновки прості. Якщо ви хочете стати психотерапевтами в Україні, ви маєте отримати бакалавра з психології або бакалавра чи магістра, я не знаю, як це правильно називається в медичному вузі, отримати психіатра, навчитися на психіатра. І ви маєте розуміти, що якщо ви будете психіатром, ви працюєте з меншою кількістю людей, тому що психічно нездорових людей та більш-менш психологічно здорових, але з наявністю якихось психопатологій, їх набагато менше, ніж людей з неврозами. І насправді я б радила закінчити якусь класну психологічну освіту, можна до магістратури, якщо ви пішли навчатися в 18 років по-нормальному, а не як я в 21. Це ж теж, насправді, критерій, чому я не пішла в магістратуру, тому що я бакалавра отримала в 25, і тут вже працювати хочеться, яке навчання?
Я б радила б отримати базову вищу психологічну освіту або вищу психологічну, це до магістра. І з третього або з другого курсу, якщо у вас є гроші, якщо вас підтримують батьки, тому що якщо ви будете ще працювати, гарно навчатися або хоч якось посередньо навчатися, щоб розуміти основу в психології, як це все взагалі створюється, і ви ще будете ходити на навчання з психотерапії та на особистісні сесії та на групи, ну це, якщо ви це зробите, це буде класно, але ну навіщо? Ви маєте розуміти, що якщо ви хочете стати психотерапевтом, вам вже зараз треба готуватися фінансово до цього навчання. Інакше ніяк не вийде. Середня ціна за психотерапевтичну освіту в Україні – це 5 тисяч гривень в місяць або за сесію. Наприклад, гештальтерапія проводиться кожного місяць там по 3 дні. Тобто ви за 3 дні платите, ось я зараз іду, 4200 гривень. Це Київський інститут гештальтерапії. Є, наприклад, інститут Погодіна, Ігоря Погодіна, якщо ви його знаєте, прекрасний психотерапевт, в нього 5 тисяч. До речі, наш Олександр Суренович Кочарян, засновник інститут експериментальної психотерапії або клієнт-центрованої психотерапії, це психотерапія Карла Роджерса і класичні групи зустрічей. У нього є п'ятирічна програма, вона теж іде раз в місяць зустрічі онлайн зараз, і вона теж коштувала щось типу $200. Тому ви маєте бути готовими. Якщо ви хочете стати психотерапевтом, і неважливо, ви підете в медичний вуз чи в гуманітарний вуз, ви будете платити десь від $100 до $200 кожен місяць за психотерапевтичну освіту. Це як підвищення кваліфікації. А ще, попри це, ви будете ходити на індивідуальні сесії, тому що обов'язково 600 годин індивідуальної психотерапії. І чим раніше ви це почнете робити, можете починати навіть зараз, я гадаю, що це буде рахуватися, тим краще буде для вас і тим швидше ви будете напрацьовувати свої 10 тисяч годин експертності, і тим краще ви будете працювати зі своїми майбутніми клієнтами. От і все. Хочу сказати, я вам залишу посилання на ті інститути, або це називається громадянські організації, або спілки, або асоціації професіоналів, психологів, психотерапевтів, психіатрів, гіпнотерапевтів. Дуже багато таких організацій, які Скажімо так, вони підпорядковуються або мають сертифікації від Європейської асоціації психотерапевтів, або, наприклад, Європейської асоціації гештальт-терапії. Це теж дуже велика установа професіоналів, яка коригує діяльність, професійну діяльність цих професіоналів, ну, гештальтерапевтів на цій території, або Американська асоціація психотерапевтів і психологів. В неї складніше потрапити, тому що там, знати треба англійську мову дуже гарно. А, наприклад, я планую закінчити навчання на психотерапію в Київському гештальт-інституті, і вони отримали сертифікацію від Європейської асоціації психотерапії, тому, коли я закінчу це навчання в Україні, я можу здати якісь там документи, інтерв'ю, і я буду членом або асоціантом Європейської асоціації психотерапевтів. Ну, как сказать, собственно говоря, це і є найкращий, найголовніший диплом у цій сфері, який може сказати, що от ви класний спеціаліст. Але що таке класний? Це поняття, знаєте, дуже относительне. Я хочу сказати вам велике дякую. Дякую, що ви хочете бути в цій сфері. Дякую, що ви дивитесь мене, дякую, що ви щось коментуєте. Це приємно. Я вам бажаю теж починати вже зараз думати про ведення своїх соціальних мереж, про ведення YouTube-каналів, тому що вже зараз, під час війни та після війни, прогнозують наші старші колеги, що в Україні кожен четвертий громадянин буде підвержений різним психологічним та психічним розладам. Ви знаєте, це дуже жахлива цифра. Кожен четвертий. Це і дорослий, і пенсіонер, і жінка, і чоловік, і дитина. І ми маємо з усіх вуст, в усі вуха вливати інформацію про психологічне здоров'я та як не зійти з глузду. Це не фантастичні речі, це не магія. Це не волшебство. Це дуже стандартні прикладні речі, це робота нашого мозку. І психіка – це похідна нашого мозку. Це все базується на нейрофізіології. І це дуже важливо, тому що насправді корінь життя людини – це психічна сфера, це її емоції, її сприйняття і її мислення. І якщо з цим не працювати, то ми не досягнемо ні фізичного здоров'я, ні соціального здоров'я, ні глобального здоров'я на планеті Земля. Я вважаю, що Та професійна діяльність, яку я веду зараз, вона надважлива. І чим більше людей буде на планеті, а їх буде тільки більше, тим складніше людині і кожному індивіду, і кожній особистості буде, тим складніше буде створювати стосунки. А стосунки – це основа життєдіяльності особистості. Особистість ніколи не буде створена без людей, без стосунків, як і психіка. Я всім бажаю психологічного здоров'я. Я вам дуже дякую. Бережіть себе, мої любі українці. Займайтеся тим, що вам потрібно. Слухайте себе. Не слухайте мене, не слухайте нікого іншого. Тільки ви знаєте, як вам краще жити. Все. До нових зустрічей!